Україна дуже велика, ми все одно не зможемо, скільки б нам там не давали П П О зараз багато, ми не зможемо всю державу перекрити е, П П О. Це в жодній країні світу немає такої практики, тому що ну, бачите, яка Канада велика, яка Росія, яка, яка країна Сполучені Штати Америки. Ну, де взяти стільки засобів, що там з дальністю от на сам він там до сорока кілометрів чи Айріс, дальність ураження, де взяти стільки, щоб так от все перекрити повністю? Ну, хіба що можна десь по лінії, по кордону перекрити, але, повірте, будуть пролітати в будь-якому випадку. Тому захищаються е, локально великі міста, мільйонники, захищаються стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. А у нас дуже багато об'єктів критичної інфраструктури, ті ж самі гідротехнічні споруди, об'єкти атомної енергетики і так далі. Це все перекривається. Решта ж моментів перекривається вже малим П П О. Власне, от ті мобільні групи, які зараз теж є тим доповненням необхідним вимушеним кроком, тому що ну, ефективність від них не надто висока, скажімо прямо, тому що малий радіус ураження, ну, кулеметів, Пе Зе Ер Ка, вночі зменшується їхня ефективність, бо вони мусять бачити візуальну ціль свою, так, щоб по ній влучати. Потрібно мати радіолокаційну прив'язку, як мінімум. Ну, власне, тому мова йде завжди про винищувач. Винищувач багатоцільовий, який є теж частиною протиповітряної оборони, який, от, власне, в тих місцях, де П П О менше, ну, тобто слабше, де є оті вільні зони, він буде забезпечувати винищувальне прикриття повітряного простору з повітря, як це роблять усі країни у світі, і Сполучені Штати, і Росія, зокрема. Тобто є перехоплювачі, винищувачі, які вилітають, перехоплюють ракету та дрон, чи дрон камікадзе, ну будь-якого порушника, чи то літак, гелікоптер, і його знищують, або змушують там здійснити посадку. От отак працює протиповітряна оборона. І так вона повинна бути, зрештою, влаштована у нас. Єдине, що винищувачі не зможуть, це зрозуміло, що перехоплювати балістичні ракети. Балістика, ну, тут треба тільки такі засоби, як Петріот.